Без лікування застуда минає за тиждень, а з лікуванням усього лише за сім днів. Ви точно мали чути цю приказку, яка демонструє, що не існує таргетних ліків від застуди. Що логічно, адже застуда – це просто загальна назва стану, викликаного багатьма різними вірусами. Тому ми не можемо зробити якісь одні ліки, які допоможуть від кожного вірусу, який може спричинити у вас застуду. Але це не означає, що зовсім не існує якихось ефективних практик, які допоможуть нам при застуді. Про це, а також про багато іншого поговоримо у новому випуску розмовної рубрики, а також тут буде дуже важливе оголошення щодо вашої підтримки, тому дуже прошу дослухати до цього моменту. Але про все по черзі. Також додам, що це розмовна рубрика, тому тут не буде візуально важливої інформації, цей випуск можна лише слухати. Так от, застуда і ефективні способи повпливати на перебіг цієї хвороби. Насправді ви вже це, можливо, робите, можливо, ні, можливо, робите трошки недостатньо, а йдеться усього лише про найзвичайніше промивання носа сольовим розчином. Так, ми знаємо, що це доволі ефективна практика, яка дозволяє полегшити дихання, прочистити верхні дихальні шляхи, але насправді дослідження, зокрема доволі нові дослідження, показують, що користь від цієї практики навіть більша. Так, наприклад, в минулому році у журналі Lancet, в дуже авторитетному, хорошому медичному журналі, вийшла стаття, де загальна вибірка склала більше одинадцяти тисяч людей. І, значить, там, зокрема, було показано, що застосування сольового розчину регулярно, прям доволі часто, і одразу після контакту зі збудником, тобто, умовно, ви поїхали, поїздили в громадському транспорті, або що там на вас хтось чхав або кашляв поруч десь з вами, ви приїхали і одразу почали промивання носа сольовим розчином, і також робили це протягом уже застудного стану. Так от, такий простий, здавалося б, метод може скоротити тривалість застуди. В цьому конкретному дослідженні йшлося про скорочення на два дні, тобто приблизно там йдеться про двадцять відсотків. Деякі інші менші дослідження показали навіть більший час скорочення, тобто говорили про чотири дні, що вже майже в половину, точніше більше, ніж в половину може скоротити тривалість хвороби, що, погодьтесь, насправді дуже круто, тому що застуда – це нехай не така серйозна хвороба з точки зору того, як вона перебігає у людей і Якісь довгострокові наслідки там, в принципі, не спостерігаються, якщо ми говоримо саме про застуду. Але буквально виключення людини з робочих процесів, виробничих, або що й те, що людина чим довше хворіє, тим з більшим шансом передасть ще комусь цю хворобу і так далі. От якраз і робить застуду такою неприємною як на медичному рівні, так і на економічному, скажімо. Тому скоротити перебіг застуди на кілька днів – це насправді вже супер класно, і за це треба триматися. Як же сольовий розчин в даному випадку допомагає нам боротися з вірусами? Ну, по-перше, він буквально вимиває, зокрема, часточки вірусу, вірусні частинки з наших дихальних шляхів, чим знімає вірусне навантаження з нас. Тобто просто фізично прибирає збудники, частину збудників, які ще не встигли проникнути в наші клітини. Також у сольового розчина дещо нижчий пе аш, і як показує низка інших досліджень, це середовище є таким, яке пригнічує розмноження вірусів, їхню активність, тому це ще один метод, за допомогою якого допомагає сольовий розчин. Також зволоження дихальних шляхів сольовим розчином допомагає ефективніше працювати нашим природнім механізмам очищення, оцим війкам, які буквально теж працюють як такі віники всередині нашого носа, тобто цей війчастий епітелій. І якраз його нормальна робота забезпечується тим, що у нас не пересушені тканини носа і так далі, тому сольовий розчин допомагає і в такий спосіб. Насправді це не єдине дослідження, оце в журналі Lancet, яке показує ефективність сольового розчину в цьому випадку, тому що навіть у випадку інших вірусних захворювань, таких як ковід дев'ятнадцять, пам'ятаєте таку хворобу, в стаціонарі було проведено теж дослідження, яке показало, що група, яка регулярно промивала ніс сольовим розчином, швидше позбулася втрати відчуття запахів, смаків, загалом мала менше симптомів, швидше видужала і так далі. Тому так, насправді, такий простий, такий давно знайомий нам спосіб виявляється навіть ефективнішим, ніж я, наприклад, про нього думав. Тому не бачу причин не користуватися цим методом в, у випадку вашої застуди. Повторюсь, що тут рекомендації полягають в тому, щоб почати промивати сольовим розчином, якщо ви підозрюєте, що ви контактували з хворим, тобто ви або знаєте, що людина була хвора, або, скажімо, бачили симптоми в громадському транспорті, або що, і промивати ніс, в принципі, можна доволі часто. Йдеться навіть про те, що це можна робити кожні там дві години або шість разів на день, але якщо ви будете це робити хоча б зранку і ввечері, і, наприклад, іще за потреби, коли ви відчуваєте певну пересушеність або закладеність, то це також вже буде корисно. Тому користуйтеся.
А тепер ще більш корисна інформація. До кінця листопада ви можете придбати страховку з вигодою до двадцяти відсотків. Для цього усього лише заходьте в додаток Hotline Finance та вводьте промокод BLACKFRIDAY. Це забезпечить вам п'ятнадцять відсотків знижки. А ще до п'яти відсотків ви зможете отримати бонусами, це залежить від обраної вами страхової компанії. Тож, якщо вам потрібна автоцивілка, туристична страховка, зелена картка для виїзду за кордон, то встигніть оформити це вигідно, зручно та швидко. Посилання на додаток Hotline Finance та промокод ви знайдете в описі цього відео. А тепер давайте перенесемося в Прагу в тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік. Там ботанік Фрідріх Райніцер досліджує, зокрема, моркву, а точніше різноманітні сполуки, які він, зокрема, з моркви, е, отримує. Е, конкретніше йдеться про різноманітні ефіри холестеролу. Нагадую, що назва холестерин не дуже коректна, краще говорити холестерол, тому що це спирт. Але зараз не про це. Так от він досліджував ефіри холестеролу, зокрема, кристалічний холестерил-бензоат. Е, і зазвичай подібні речовини, кристалічні речовини при нагріванні за певної температури втрачають як свою форму, так і свій колір. Але цей холестерил-бензоат поводився дещо інакше, у дуже-дуже дивний спосіб. Тому що при ста сорока п'яти градусах за Цельсієм він втрачав свою твердість, але при цьому зберігав свої оптичні властивості і свій колір. Тобто заломлення в ньому відбувалося певним чином, і аж після ста сімдесяти восьми градусів оцей колір і інші оптичні властивості цієї речовини зникали. Насправді Рейніцер зацікавився цим, але це не було його якби основним е, полем досліджень, тому він звернувся до фізика Отто Лемана, і вони через листування почали досліджувати цю речовину все більше і більше. Зокрема, завдяки тому, що Леман створив спеціальний мікроскоп з нагрівальним столиком, тому він міг спостерігати за цими змінами в сполуках під час нагрівання в реальному часі. Отож, вони це все досліджували, вони дійсно бачили, що ця та інші речовини поводяться отаким дивним, не, невідповідним до уявлень того часу способом. І, власне, це почали називати, Леман почав це називати рідкими кристалами. І так, як ви вже здогадалися, майбутнє у цього дослідження було, але явно не в той момент. Це був кінець дев'ятнадцятого століття, як я вже сказав, і науковці того часу, колеги цих науковців, не дуже готові були сприймати інформацію про щось, що руйнує традиційний розподіл на рідкий, твердий та газоподібний стан, тому що тут демонструвалося щось пос... не посереднє, щось середнє між цим.
Тому так, наукова спільнота спочатку не дуже сприйняла це, вважала, що це може якийсь просто колоїдний розчин, який таким чином поводиться, або ще оця концепція рідких кристалів не була визнана ще певний час в науковій спільноті. Пройшли буквально там кілька десятиліть, навіть ще, в принципі, можна сказати, що в кінці дев'ятнадцятого століття концепція того, що це так, походу, дійсно отакий новий стан, рідкі кристали і все таке, вже не можна було заперечувати, це дійсно вже багато науковців побачили і докази були, але все одно якихось активних досліджень цього всього не відбувалося, тому що, в принципі, більшість не бачила в цьому ніякого сенсу, практичної користі або що, і лише аж через років п'ятдесят, уже в середині двадцятого століття, коли дослідження рідких кристалів пішло далі і в них зафіксували ще низку різноманітних функцій, це дозволило перетворити їх в рідкокристалічні екрани. Тому так, в той момент, в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, це дослідження дійсно не мало ніякого практичного застосування, дійсно не здавалося перспективним ще дуже довго, тому що технології того часу просто не здатні були перетворити це в щось практичне, але зрештою це перетворилося в досягнення технології, яким так чи інакше користувався кожен із нас. Тонкі рідкокристалічні дисплеї дуже сильно змінили світ технологій, не кажучи вже про те, що рідкі кристали насправді використовуються не лише в рідкокристалічних дисплеях. Але тут для мене головне ось що, що незважаючи на те, що під час цього дослідження не було зрозуміло, на що взагалі це робити, незважаючи на те, що багато науковців не вважали це чимось е- серйозним, чимось необхідним і так далі, але дослідження продовжувалися. Дослідження продовжувалися ентузіастами, дослідження продовжувалися навіть незважаючи на те, що не дуже було зрозуміло навіщо. І це, напевно, найважливіша думка в цій історії, тому що вони продовжувалися, тому що так і має працювати наука, тому що ці дослідження стосувалися виключно того, щоб просто дізнатися більше про світ навколо нас. Просто для того, щоб здобути те, що ми називаємо фундаментальними знаннями. Так, не кожне дослідження має мати тут і зараз практичне застосування. Науковці мають просто дізнаватися коректну інформацію про світ, а те, як вона е, перетвориться з часом в якісь практичні застосування, це вже наступне питання. Але без фундаментальної інформації ніяких практичних застосувань ніколи і не буде. Фундаментальні дослідження – це супер важливо, і навіть в таких випадках, е, коли, здавалося б, ніхто не вірив, ніхто не приймав цю концепцію, Ці дослідження все одно продовжувалися, тому що науковці, деякі науковці, як мінімум, розуміють, що е, ці е, частинки знання про те, як влаштований світ, треба здобувати, зокрема в тих випадках, коли здається, що нащо ви взагалі це робите. І насправді я цю історію прочитав в журналі Nature, де зібрали сім таких прикладів, коли незрозумілі, непрактичні, на перший погляд, фундаментальні дослідження, зрештою приводили до прекрасних, важливих, потужних відкриттів. Звісно, я залишу посилання на цю статтю в описі. Якщо вам цікаві інші приклади, крім рідких кристалів, почитайте. Але, власне, так, моя думка в тому, що фундаментальні дослідження настільки важливі, і особливо зараз про це потрібно говорити, тому що таке відчуття, наче в усьому світі є проблеми з фундаментальними дослідженнями. Якщо ми говоримо про Україну навіть до повномасштабного вторгнення, то велике критичне недофінансування усієї науки як такої е, існувало. Якщо ми зараз візьмемо політику, яку проводить адміністрація Трампа в Штатах, то, власне, ця політика і стала приводом до написання цієї статті в журналі Nature, щоб показати, як скорочення досліджень, зокрема фундаментальних досліджень, призведе до буквально того, що наука втратить те, що має робити наука, дарувати оці от фундаментальні знання світу. І так далі, і так далі. Купа з цим проблем. Але зрештою, я, я люблю науку за те, що вона якраз не зобов'язана бути практичною в кожному дослідженні. Ну і ми маємо розуміти, що жодне практичне дослідження буквально неможливе без фундаментальних знань, які е, до цього здобули науковці, які не ставили перед собою е, тут і зараз створити якийсь патент чи комерційне застосування своїх досліджень. Тому так, я за це люблю науку і сподіваюсь, ви розділяєте цю мою любов. А ще я дуже люблю вашу підтримку. А от Patreon, судячи з усього, не любить вашу підтримку мого каналу, тому що буквально днями Patreon видалив мою сторінку на своїй платформі, де була зосереджена насправді навіть не половина, а більше половини підтримки від вас, від глядачів каналу «Клятий раціоналіст». Не буду вдавати, що це не сильно вдарило по мені особисто і по, власне, каналу і його майбутньому. Це дійсно неприємний і відчутний удар по всьому тому, чим я тут займаюся. Тому, по-перше, хочу сказати, чому це відбулося. Тому що видалили не лише мою сторінку, видалили також Patreon телебачення Торонто, а також подкасту «Броманс», який веде Максим Щербина та Наріман Алієв. І це тільки ті, про кого я знаю. Можливо, є ще хтось. Першопричиною видалень є те, що в контенті є інформація про збори на сили оборони, що правилами Патреону заборонено. Але в моєму конкретному випадку вони навіть не знайшли порушень в тому контенті, який, скажімо, був у мене на Патреоні, а мене видалили через те, що вони пов'язали мій аккаунт з іншими аккаунтами, які вони видалили за порушення правил. Тому це абсурд. Я подав, звісно, апеляцію, але не дуже розраховую ані на відновлення зараз, ані на цю платформу в майбутньому. Тому це дуже дивна і неприємна ситуація, яка дуже сильно б'є і по мені, і по інших українських креаторах. Тому які висновки? По-перше, дуже дякую усім, хто підтримував мене на Патреоні. Якщо ви це робили до останнього моменту, то донат за останній місяць вам має повернутися. І закликаю вас відновити свою підтримку на сервісі Монобаза. Посилання, звісно, є в описі, тому що без вашої підтримки буде, м'яко кажучи, дуже і дуже непросто. І втратити цю сторінку просто отак в один момент – це було дуже неприємно і дуже боляче насправді. Також хочу сказати, що кожен такий перехід з платформи на платформу, кожен скандал навколо якоїсь донатної платформи завжди відчутно знижує підтримку. Ця підтримка знижується все більше і більше, і тому, якщо хтось із вас, хто дивиться зараз це відео, десь, можливо, думав мене підтримувати, думав не підтримувати, думав, може, в нього вже і так всього йому вистачає і так далі, то зараз той час, коли я б хотів вас попросити таки долучитися до фінансової підтримки каналу, тому що зараз це доволі критично. Дякую всім, хто продовжує підтримувати, хто підтримував всі ці роки, і сподіваюся на відновлення підтримки як від тих, хто раніше був підписаний на Patreon, так і від тих з вас, хто ще хтось, навіть ви раніше не підтримували мене, але тепер е, вирішите долучитися до тих, хто підтримує, то посилання на Монобазу є в описі.
Е, буду щиро вдячний е, усім, е, хто е, продовжить підтримку. Дуже дякую. Ну і під кінець інформація, яка продовжує та ілюструє один із моїх старих випусків. Справа в тому, що в Італії викрили чоловіка, який приховав смерть власної матері і отримував за неї пенсію та інші соціальні виплати вже протягом трьох років. Його мама померла у дві тисячі двадцять другому році. Він приховав цей факт і отримував за неї пенсійні виплати. Викрили його, і це просто неймовірна історія на тому, що коли документи жінки е, закінчилися, їхній термін дії закінчився, їх треба було відновити, і в Італії це можна зробити лише особисто. Ви відчуваєте вже, куди йде ця історія? І, значить, цей чоловік, п'ятдесятитрьохрічний, здається, п'ятдесятишестирічний, він переодягнувся, наскільки міг, в свою матір. Він наніс собі макіяж, вдягнув перуку, вдягнув її речі, вдягнув прикраси, вдягнув одяг, відповідно, жіночий, і прийшов отримувати, значить, подавати якісь заявки, отримувати ці документи. Що додатково викликало, як вже потім розказували держслужбовці, викликало підозри те, що він приїхав <laughs> до цього італійського ЦНАПу, скажімо так, на машині за кермом, але у мами не було е, автомобільних прав, не було е, водійського посвідчення, а він був за кермом уже в образі е, своєї матері. І, значить, це запідозрили. Ви просто вдумайтесь в цю ситуацію, тому що, здається, це, ну, якби легко і абсурдно, людина перевдягнулася в жінку, що там непомітно чи що. Але уявіть собі, що ви держслужбовець, до вас приходить людина, і ви в якийсь момент починаєте сумніватися, а чи, а чи справжня ця жінка? І, ну, тобто, як це взагалі спровокувати цей діалог, поставити під сумнів те, що перед вами жінка? <laughs> От, е, і зрештою так, е, виникли якісь підозри, е, викликали, зрештою, поліцію, побачили, що це передягнений чоловік. Я вам зараз, я казав, що тут немає візуально важливої інформації, хто заховав телефон чи девайс, на якому ви дивитесь, зараз можете подивитися на екран, я вам покажу фотографію, яку опублікувала поліція, цієї, італійська поліція, власне. Отак от це все виглядало. <laughs> От, і коли, значить, вже викликали поліцію, далі, звісно, трошки не смішно, тому що вдома знайшли уже, власне, муміфікований е, труп жінки, яка три роки провела там вдома в цих спальних мішках, Закутана в спальні мішки, в якійсь шафі лежала, лежало тіло цієї жінки, просто для того, щоб її син зміг продовжувати отримувати соціальні виплати. І, власне, чому я сказав, що ця історія продовжує один із моїх випусків. Ви могли, ви можете пам'ятати випуск про блакитні зони, про зони, де нібито існують довгожителі, і в Італії є такі блакитні зони. І, власне, одна із причин, чому існують аномальні території з точки зору демографії, з точки зору наявності довгожителів, це якраз, і я там про це говорив, це якраз те, що часто родичі, ну або <laughs> доволі часто, родичі приховують смерть старших родичів, знову ж таки, тупо для того, щоб отримувати пенсію за них. Це, знову ж таки, пояснюється не лише якоюсь такою кровожерливістю цих людей або що, а складними соціальними, соціально-економічними станами цих людей і все таке, але тим не менш демографічні аномалії виявляються аномаліями поведінки, скоріш за все. Якщо не бачили той випуск, посилання є в описі, подивіться, там дуже цікаво, це лише одне із пояснень, чому концепція блакитних зон не науково доведена і в цілому є таким, скоріше, маркетинговим ходом. Але тут це, це, ця свіжа історія, це от буквально-буквально днями ця новина промайнула, вона просто дуже чудово ілюструє те, про що я розказував тоді, тому вирішив нагадати і актуалізувати цю інформацію для вас ще раз. Ну а я дякую вам за перегляд і нагадую, що зараз мені дуже потрібна ваша підтримка. Якщо у вас після всіх донатів на Сили оборони залишилася можливість підтримати науково-популярний контент у моєму виконанні, то запрошую вас підписатися на платформу Монобаза, посилання є в описі. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.